Всім привіт! Ранок в мене розпочинається ось такої краси. Виставила я сюди квіточки. Тут зранку сонечко, а потім холодочок, вони не так печуться. Я ходжу тут досить часто і любуюся. Дуже мені подобаються петунії. Раніше якось я їх не полюбляла, а зараз це супер квіточка, яка радує. Але вони трошки після того, як я їх придбала, ну, я не скажу, що підвели, але там вони були в якісь таблетки посаджені і в'ялі були. Поки я розімнула ту таблеточку, то потім вони вже відійшли. Ось так от трошки стінка, звісно, портить картинку, але все одно гарненько. Ну і, звісно, не одна петунія радує моє око, а і трояндочки. Ось така чудова квіточка також. Дуже полюбляю троянди. Зранку у нас був дощик. Невеликий, але свіженько в нас. Он щось осипалось, щось я пообрізала. Ще треба обрізати, бо на сонці попеклися вон. Але все одно в цьому році троянди гарненькі. Троянда після дощу то взагалі краса. Водичка, капельки такі. Зранку прям так прохолодно, але подивимось, як далі буде. І котик тут, як тут. Вон десь хмарки. Всім дякую, що зі мною, за ваші коментарі, перегляди. Дякую, дякую.
Ну, а я, друзі, на кухні зірвала сьогодні ось такі дві капустинки. Вони більші були, але я багатенько обдерла, бо щось почало їх їсти. То якийсь черв'ячок, совка чи що воно прям в один момент раз і просто листки всі як решето. То одну нарізала, будуть зараз пиріжки, а це, напевно, борщик молоденький, щось таке зробимо зараз. Готую тісто на пиріжечки. Сьогодні в мене це тісто на кефірі, без дріжджів. Нам треба стакан 200 мл кефіру, чайна ложка соди неповна, чайна ложка цукру і борошно. І все. Ось таке тісто. Простеньке, але дійсно пиріжечки смачненькі виходять. Нічого такого сюди більш не додаємо. Ну, крім борошна, звісно, борошно, але не забиваємо. Так що отак, отак. Це я зараз прибираю. Женя сидів біля мене, десь пішов уже, бо все. Каже, канікули – це канікули. Кажу, ну добре, йди погуляй, потім прийдеш. Зараз додам сюди борошно, поки тісто постоїть, там капусточка досмажується. Ще треба зробити заварний крем, перемастити ось ці коржі. Так що я сьогодні трошки на кухні. Хоча на вулиці дощика вже немає, можна щось робити. Ось така погода, то парить, то щось на дощ схоже, але дощику Після обіду так і не було. То зранку щось він там поляпав, а там буде видно. Ну, не спекотно і то добре. Ось з цього сараю дошки. Ці дошки цвяхи повиймали і склали, треба їх вкрити. Це хороші, так сказати. Це нам знадобиться, а особливо, як Макс сказав, що вони можуть піти на теплицю, то взагалі. І я задоволена. А це також цвяхи повиймали, але це такі поганенькі, будемо їх пиляти і в котел. Ось так от тут. Цієї купи вже тут немає. Залишилось ось таке тут. Треба буде також його перебирати. Ну, в котел піде воно. Яке не яке, але ось таке. А я на кухні справилась. Буду зараз оце все тут прибирати, бо так воно вже другий чи третій день стоїть. Треба розпихати його. Бо Макс там з татом таку роботу роблять, що розбирають, складають, а мені залишилось впихнути оце все кудись, щоб воно тут не світилось. Так що поки немає дощу, зараз буду цим займатися. Вечір у нас похолодало, курочки наші, хто запитував, вон на місці сидять вони просто поки без загородки. Я їм сьогодні роз'єднала там цей. Та в інший сарай, то вони ходять, місця більше. Тут трошки прибрала, що стояло, але все-таки ще є що прибирати. Ось це на сміття в понеділок буде вивозити. Сьогодні ще ми, ото все там <laughs> накрите. Сьогодні ми ще з татом зробили плитку самі, то завжди з Максимом. Я, в принципі, взагалі зрозуміла, що і як робити, це дуже просто. Але з цим столом з вібро трошки треба помудохкатись, бо інколи він буває виділується. Бо треба, у нас кожен день план по плитки треба робити на ті форми, що є. У нас якраз виходить 2 квадрати, бо треба ж порядочок тут навести. Холодно в нас сьогодні, я он кофтину одягнула, так. О, одягнула кофтину, бо прям і в кофтині холодно навіть. Ну, це й добре, нехай краще отак прохолодно буде, чим ото так парило, прям парило, парило. Ми мали вчора ось цю штуку чорну переносити, що сарай був накритий. Але це таке важке питання, важка вона. Тяжка, а Макс запропонував її там біля городу постелити, нехай вона собі лежить, і трава не буде рости, ну все одно ж її кудись треба буде діти. Там побачимо. Це дивлюся, що ото синя плівка, Женя щось робив, халабуду чи що. Ну, нехай висить поки. Тут отака у нас купка на вечір уже. Бачите, вже прогрес у нас іде.
На вулиці, як проходиш, такий аромат стоїть петунії. Я чогось раніше думала, що петунія вона взагалі не пахне, а вона така пахуча. Щось таке на лілії схоже. Є такі лілії, що також так пахнуть. Так що ось такі квіточки. Мені подобається. Я тут їх поставила, хожу, любуюсь. Ну і картопля. Це маленька залишилась, бо я борщ варила сьогодні з молодої картоплі. Ще по винограду було питання, що там він у вас весь померз чи ні. Ну, як сказати, померзло, звісно, але щось буде. Там 10 якихось грон, а так як у минулих роках, то ні. Морози свою справу зробили. В цей час уже дуже багато зелені. Вон цвіте, з гронками висять, а зараз мало, де-не-де є гроночки. Так що ось такі справи з виноградом у нас. Та навіть ожина вон там. Вон, померзло, щось там пару квіточок, бачу, випустила і все. Ось так як тут пусто, пусто, пусто і є, а повинно на кожній бруньці отака лоза бути, а немає. Тут ось винний виноград, він тут не мав бути. Взагалі, це просто у нас тут школка була. Та вона і є зараз з винограду молодого. А я так і залишила його. І залишила. Треба або в двір пересадити, або взагалі прибрати, бо щось <laughs> і воно в нас не йде. Так, що тут у нас робиться? Нехай би дощик пішов, промочив гарненько, ну щось тільки хмарно. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.